Незважаючи на всі розмови, які велися останні декілька місяців з приводу мінімальної заробітної плати в Польщі, скільки б не було дискусій, скільки б експерти не били на сполох, але, друзі, на сьогоднішній день Міністерство сім'ї та соціальної політики знову анонсувало підвищення мінімальної заробітної плати. І в цьому відео я хотів би, щоб ми подивились на темну сторону підняття мінімалки, тому як раніше просто цьому постійно радувались всі, хто працює в Польщі, нібито від цього краще стає жити. Але насправді це руйнує, скажімо так, розвиток польської економіки, і в загальному, ми також вже про це неодноразово говорили, це може призвести до ще більшої кризи в Польщі. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця, свої думки після перегляду пишіть в коментарях під цими відео, також ставте йому лайк, підписуйтесь на канал, хто досі цього не зробив. А якщо ви шукаєте або збираєтесь в майбутньому шукати роботу в Польщі, залишайте заявку за посиланням в описі під відео, з вами зв'яжеться менеджер і надасть вам безкоштовну консультацію з цього приводу. І давайте починати. Отже, уряд Польщі вже планує збільшення мінімальної заробітної плати в дві тисячі двадцять п'ятому році. І Міністерство сім'ї та соціальної політики підготувало законопроект про збільшення мінімалки в двадцять п'ятому році. Документ вже схвалив польський уряд. І згідно з цим проектом, мінімалка в Польщі з першого січня двадцять п'ятого року має становити чотири тисячі шістсот двадцять шість злотих брутто на умові о праці. І це означає збільшення на цілих триста двадцять шість злотих з сумою, яка буде мінімальною з першого липня двадцять четвертого року, тобто через два тижні, бо через два тижні мінімалка буде складати чотири тисячі триста злотих брутто, тобто на сім цілих шість десятих відсотка більше. Зросте також мінімалка, мінімальна погодинна ставка на умові зліцення та умові одзіло, і з першого січня двадцять п'ятого року вона становитиме тридцять злотих двадцять грош. І це означає збільшення на два цілих одну десяту злотого в порівнянні з сумою, яка буде діяти з першого липня двадцять четвертого року, вона буде двадцять вісім цілих одна десята злотого, що також зростає на сім з половиною відсотків. І е, що ж буде відбуватись? Цифри, затверджені урядом, можуть бути також ще скориговані, тому що після п'ятнадцятого червня урядовий проєкт про підвищення мінімалки вже потрапив до Ради соціального діалогу. Там ознайомляться з ним і нададуть свої пропозиції, в тому числі будуть спілкуватися також і з роботодавцями. І після цього орієнтовно у вересні двадцять четвертого року уряд має остаточно затвердити проєкт розпорядження про нові ставки мінімальної зарплати та направити його на розгляд до Сейму. І очікується, що в двадцять п'ятому році в Польщі мінімальну заробітну плату будуть отримувати понад три мільйони сто тисяч працівників. І ніби це звучить дуже круто. Влада турбується про те, щоб підприємці сплачували більше коштів навіть за саму просту роботу. І ніби тут все окей, ніби супер. Але давайте згадаємо, наскільки е, польська економіка, наприклад, відрізняється від економіки Норвегії там, чи Німеччини, чи тієї самої Франції і так далі. Тобто країн, які мають, які є набагато більш розвиненими. Польща, е, в свою чергу, підняттям мінімальної заробітної плати, вона не робить краще працівникам. Це може бути краще в якійсь там короткостроковій перспективі, але давайте е, згадаємо, що абсолютно всі е, податки, які сплачуються за цих працівників, вони розраховуються виключно на основі е, мінімальної зарплати. Тобто, чим більше піднімають заробітну плату, тим більше піднімають і податки автоматично. Тобто самі відсотки ніхто не змінює, а при цьому там стала квота оплати там за ЗУС, або оплата за працівника, або податок, який працівник сам за себе платить, ця квота постійно зростає. І з однієї сторони, ніби працівник конкретно там отримує на руки на сто п'ятдесят, на двісті злотих більше, але знову ж таки, давайте згадаємо, що в цьому світі все взаємопов'язано. І якщо підприємець, наприклад, який виготовляє, пече хліб, він має в себе працівників, він має в себе зареєстровану діяльність, і після кожного підняття цієї мінімалки йому потрібно збільшувати бюджети, не тільки щоб доплатити двісті злотих для працівника, а йому треба більше заплатити податку за цього працівника, йому треба заплатити більший ЗУС, працівнику також потрібно заплатити зі своєї зарплати більше коштів. І ці всі витрати, ми розуміємо, що жоден підприємець не буде працювати собі в мінус. Всі ці витрати, вони закладаються в ціну того самого хліба. І саме тому не потрібно дивуватись, чому, наприклад, ціна на зерно може падати, а при цьому ціна на хліб тримається на тому самому рівні або взагалі зростає. Бо саме, саме зерно, з якого той хліб печеться, це лише одна маленька складова, яка впливає на кінцеву ціну продукту. І виходить так, що людині підняли мінімалку, це все обклалось просто шаленими податками, які в Польщі, ну, вони, можливо, не найгірші по Європі, але вони і не найкращі по Європі. От, і е, виходить так, що людина ніби почала заробляти трошки більше, От, і її рівень життя просто залишається на тому самому рівні, бо все одно ціни на все підряд повиростали, де залучена якась людська праця, і на товари, і на послуги, це зрозуміло. От, а якщо ми говоримо про людей, які отримують не мінімальну заробітну плату, а, наприклад, середню, то в такому випадку їх заробітна плата взагалі не залежить від цих підняттів і вона може не змінюватись. І така людина, наприклад, якщо вона і отримувала там шість тисяч злотих на місяць три роки тому, можливо, вона цих самих шість тисяч злотих отримує і зараз. Але при цьому за три роки ціни на все підряд повиростали просто космічно. І це означає, що люди, які е, отримують середню заробітну плату або не мінімальну, трохи вище мінімальної, то їх життя тільки погіршується, бо їх заробітна плата ніяк не помінялась, податки виросли, означає, що виросли і ціни на е, продукти і на послуги, і ця людина, яка там три роки назад жила собі в якомусь достатку, зараз змушена рахувати ті самі кошти для того, щоб тримати якось там свій рівень життя. Це саме стосується і розвитку малого та середнього бізнесу, який, в принципі, являється рушієм для економіки будь-якої країни. Чим більше зростає мінімальна заробітна плата, тим більший одразу ж тиск на кожного новоспеченого підприємця, хто вирішив піти звільнитись з роботи і піти працювати на себе. От. Незважаючи на всі ті пільги, які є, з кожним роком, чим більше зростає мінімальна заробітна плата, тим більша оця прірва, яку все тяжче перепригнути тому, хто хоче піти з роботи і зайнятися власною підприємницькою діяльністю. При цьому створюючи нові робочі місця, при цьому, при цьому створюючи якусь нову цінність, створюючи там додану вартість на продукти, таким чином піднімаючи В В П. От, і бачимо, що чим більше проходить часу, чим далі це йде, тим менше людей, які не мають в себе якогось зібраного великого капіталу, тим менше таких людей готові піти в цю авантюру і почати попробувати себе в підприємництві. І, на мою думку, набагато краще було б стимулювати е, якісь риночні, е, ринкові зв'язки, так, у нас все-таки ринкова економіка, і не займатися оцим постійним регулюванням і підняттям, скажімо так, мінімалок, а займатися стимулюванням того самого малого і середнього бізнесу, що в свою чергу створювало б і нові робочі місця, і заохочувало б людей йти на такий ризик, починати щось і е, таким чином оздоровлювати економіку, а не просто тупо піднімати заробітну плату для того, щоб потім на виборах отримати е, як більше е, голосів. Так? В загальному, е, якби я розумію, що нібито і добре це для тих, хто отримує мінімалку, але мінімалку отримує три мільйони, а в Польщі живе там понад сорок мільйонів. От. І тут просто питання, кому ж цими мінімалками роблять краще польські можновладці. Свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!